Ситуація сюр. Всім привіт! Ви потрапили на мій YouTube канал, і сьогодні я з вами буду збирати свою валізу в подорож. Їду до своєї подружки в Польщу, в город Щецин. Я ще не знаю, яке це буде відео. Типу, можливо, я зроблю окреме відео, збираю речі, якщо воно буде, знаєте, таким пізнавальним та довгим. Якщо ні, то це буде частина мого влогу, який я також буду знімати. Речей в мене реально дуже багато. Я в шоці, я не знаю, як я буду все це вкладати в свою валізу. Але також в мене буде з собою ще така сумочка. І те, що я туди поклала, ви можете подивитись у мене в TikTok. Тому переходьте, підписуйтесь. Взагалі я там публікую цікаві відео кожен день. А також підписуйтесь на мій Instagram. В Instagram набагато більше гарного контенту. Там я знімаю сторіс, реальне життя, все в реальному часі. Тобто, взагалі, контентик з мого відпочинку буде топовий, я вам кажу, тому підписуйтесь. Я не знаю, коли вийде це відео, обов'язково буде актуальне, як я їхала в Польщу. Тому що я буду їхати 2 доби десь. Ну, приблизно. Це взагалі треш. А зараз йдемо збирати з вами валізу. Я думаю, ви вже трошечки побачили, що у мене тут відбувається в кімнаті на задньому фоні. Це реально жах. Я дуже швидко намагаюся збиратись, тому що дуже скоро вже приїдуть мої друзі, з якими я їду до Львову. І дивіться на цей треш. Ось цю валізу ми зараз будемо з вами складати. Ось тут щось валяється, тут, дивіться, це такий процес робочий, тому що я знімала відео в TikTok. Ось тут також речі валяються, і тут. Всюди взагалі вони валяються. Вибачте, будь ласка, за те, що так, але це реалії життя. Ось так вона виглядає, моя валізка. Вона невеличка, але дуже вмістка. Я на це сподіваюся. Саме перше, що я буду сюди класти, це речі, які мені знадобляться в саму останню чергу. Ось так. Їду я в ось цих велосипедочках. Ось такі шорти. Я беру дві пари. Ось такі світлі та чорні, знаєте, така база. Бейс. Взагалі в Щецині не така погода, як у нас, тобто у них набагато так прохолодно. Тобто, якщо у нас там 30 градусів, то у них там десь 23. Тобто є різниця між цими температурами. Для мене це навіть краще. Що я також обов'язково беру, це сукні. Це така річ, яку ти просто одягнув, і це вже весь твій образ. Дуже вигідно. Я беру їх три на різну погоду, тобто ось таке червоне. Хто підписаний на мій Instagram, то бачили його. Він одягну, якщо буде так, знаєте, прохолодно, ось це літнє і також ось це літнє. Потрібно все дуже-дуже обережно складати, щоб все вмістилось.
Так як може бути прохолодно, я беру ось такий костюмчик. Він де тут топік такий чорний, кофтинка та штанці такі довгі, прямі. Це типу як спортивний костюм, але він виглядає не як спортивний. Саме велике, що я беру, це буде спортивний костюм теплий, тому що я не знаю, може там буде прям дуже прохолодно ввечері, вночі. Їх я кладу ось так, щоб вони не займали так багато місця. Беру два костюми, один з них це синій, знаєте, такі літні шортики, зверху така рубашечка та гарний топік. Ось такий буде топік. Взагалі все дуже гарно. Я думаю, ви не дуже засмутитесь, якщо я не буду все вам розвертати, показувати, тому що це відео тоді буде дуже довгим. Ну, добре. Ось такі шортики в мене йдуть. І в мене таких майже два однакових костюмчика. Один синій, а другий зараз я вам покажу. І, звичайно, тут синя рубашка по типу цього. Ось такий жовтий. Він трошечки іншого фасончику. У нього ось такі шортики і схожа така оверсайз рубашка. Я вам кажу, якщо хочете побачити всі образи на мені, то заходьте в мій Instagram. В Instagram я все обов'язково показую, що я одягаю, look of today или for today. Ось. Складаємо. Я взагалі в шоці, що я кудись їду. Також я візьму ось такі джинси. Вони прямі, великі, дуже такі, знаєте, багато займають місця, тому я кладу їх ось сюди до інших моїх штанців. Щоб зверху щось накинути ввечері, щоб не було прохолодно, я беру білу звичайну рубашечку. У мене ця від Collins. Вона звичайна, тому немає сенсу її показувати. Ось так обережно, щоб вона, в принципі, не пожмакалась, як це можливо. Взагалі, топіки – це дуже така класна річ. Топіки можна просто взяти багато, і це вже різні образи. Я завжди використовую таке правило, що верху потрібно брати набагато більше, ніж низу, тому що якщо ти зміниш верх, кардинально змінюється весь образ. Тому я беру ось такий звичайний топік рожевий. Базовий, білесенький, це з жовтого костюмчику. Він підійде мені під все, тому. Також я буду брати ось цей чорний, що на мені, якщо мені буде дуже спекотно. Ось така кофтинка з воротничком. Оця рожева та біла в мене з Вайкікі. Наступний топік я купляла дуже давно, рожевий, звичайний, класно. У мене так дуже багато рожевих речей взагалі. Ну, я обожнюю рожевий колір, бо мені не видно, але я обожнюю. І на прохолодну погоду беру ось такий лонгслів з замочком. Це в мене з Де-Факто. Одягну його, мабуть, якщо буде холодно, під спортивні теплі штани.
Вирішила, що візьму з собою тільки одну юбку. Ось таку, у мене вона з Зари. Дуже гарна, така повітряна, я не знаю, воздушна. Хочу взагалі наробити дуже багато фотографій. Мені мама склала все так гарно, а я вирішила все вам показувати, і тепер воно у мене все так складається якось так. Ну ладно. І останній топік, який я беру, це ось такий. Я не знаю, буду його одягати чи ні. Він дуже, знаєте, такий провокаційний, типу. Ну, я не знаю, ну він гарно дуже сидить. Я вирішила його взяти. Чому б ні? Він багато місця не займає, але, можливо, щось да, мені знадобиться. Ну, в принципі, у мене навіть ще є місце. Потрібно помістити ось таку штуку в валізу. Тут мій купальник, шкарпетки, я не знаю, нижня білизна, ось. Мама сказала, що вона повинна поміститись, типу, вона може ось так от зжатись. Я їй повірю. Тут є отака ще штучка. Це все? Реально? Я думала, набагато більше буде. А, ні, в мене ще є, дивіться. Мені ще потрібно помістити сюди, зараз вам покажу що. Візьму на зміну своєї чорної сумки, з якою я їду, малесенької. Хочу взяти білу, тому що чорна не під все підійде. Ось, і візьму ще білу, її потрібно якось гарненько скласти. Ну, отак. Ні, ну виглядає супер cute. Ви що, я кудись їду. Якщо ми зробимо ось так. Ой, нельзя було так делать. Отак. Ситуація сюр. Ні, ну в принципі, можна зачинити, правильно? Та ви що, тут ще пів мого гардеробу влізе. Я вам кажу, він ще навіть не повністю заповнений. Отака в мене валіза. Ну, вона, знаєте, така трошечки тяжка. Це моя найулюбленіша валіза. Я її придбала в Канаді. Вона рожева, я обожнюю, кажу вам, рожевий колір. Бомба! Я щось думала, що нічого не поміститься. Це все, що я взяла з речей, майже. Якщо ви хочете подивитися ще відео там, де я збираю сумку свою з собою, там буде їжа, те, що мені потрібно, перша необхідність, то переходьте в мій TikTok. Також нагадую вам підписуватись на мій Instagram та на YouTube. І всім дякую за перегляд!